Слава Ісусу Христу! Слава Богу за те, що сьогодні Бог являє свою милість, і кожен, хто приходить до Нього в молитві, отримує від Нього прощення, отримує мир від Господа. Сьогодні ми будемо роздумувати над текстом, який записаний в Євангелії від Луки в четвертому розділі. Нагадую, що минулої неділі ми роздумували про те, що стається. Що стається тоді, коли кожен чи коли людина вважає, що вона сама в собі є достатньо розумною, щоби приймати рішення. Що стається тоді, коли людина не зважає на жодні авторитети? Що стається тоді, коли людина дійсно сама виступає як мірило мудрості і розуму? І на основі відомих віршів з книги, з книги Суддів ми зрозуміли те, що коли людина вважає, що вона знає, і вона ні з ким і ні з чим не рахується, тоді приходить, це приводить до того, що страдає, страждає сім'я, страждає народ Божий і страждає суспільство. Ми сьогодні будемо роздумувати про те, що тема подібна до минулої, про те, наскільки небезпечно мати певні стереотипи і певні упередження щодо інших людей. І більше того, щодо того, що Бог може чи не може робити. В Євангелії від Луки, четвертий розділ, ми будемо читати історію, яка починається з шістнадцятого вірша. І оця перша частина, вона просто говорить про один з тих багатьох випадків, тих речей, які мали місце в історії Ізраїля в буденному житті євреїв. А саме субота, час бути в синагозі, час комусь читати Писання і пояснювати. Отож, шістнадцятого вірша читаємо. «І прибув він до Назарету, де був вихований, і звичаєм своїм він прийшов дня суботнього до синагоги і встав, щоб читати. І подали йому книгу пророка Ісаїї, розгорнувши ж він книгу, знайшов місце, де було так написано: «На мені дух Господній, бо мене він помазав, щоб добру новину звіщати вбогим. Послав він мене проповідувати полоненим визволення, а незрячим прозріння, відпустити на волю помучених, щоб проповідувати рік Господнього змилування. І книгу згорнувши, віддав службі і сів, і очі всіх у синагозі звернулись до нього». Ось цей текст. Спочатку, чи є щось в ньому особливе? Ми можемо сказати, що подібним чином ось цей текст, він читався в цій синагозі і в інших синагогах багато-багато разів.
Ми не маємо достовірної інформації, чи в той час служіння в синагозі було подібним до сьогоднішнього, коли на певну суботу призначається певний текст. Можливо, так було, можливо, просто коли подали книгу, Ісус Христос відкрив і читав текст, який багато-багато разів читався. Зрозуміло, що коли цей текст читався раніше, на нього теж було давалось певне пояснення. І якщо були ті, які вчителі, равини, які дійсно розуміли зміст цього тексту, то вони говорили про Месію, який мав прийти, якого потрібно було чекати. Цілком можливо, що люди, які слухачі, які слухали прочитане слово, також сподівалися, що знову вони почують пророцтво про те, що пояснення пророцтва, про те, що має прийти Месія. Але вони в ту суботу почули дещо інше. І буквально дивіться, двадцять перша частина двадцять другого вірша. І почав він до них говорити: «Сьогодні збулося Писання, яке ви почули». І всі йому стверджували й дивувались словам благодаті, що линули з уст його. Ось що в цю суботу було відмінним від того, що сподівались почути чи раніше чули слухачі, які були в синагозі. Ісус Христос говорить, що саме сьогодні, саме в той день, коли Він читає, ось сьогодні збуваються ці слова. Прийшов час, щоб полоненим дати визволення, незрячим прозріння, помученим волю і милість Господня, щоб явлена була усім. А далі ми бачимо реакцію. Ми розуміємо, що реакція могла бути різною. Реакція могла бути позитивною, тому що ті люди, які почули, що їхня надія нарешті збувається, їхні сподівання збуваються, і ось ці речі, про які вони мріяли, вони можуть стати реальністю, на превеликий жаль, не сталося цього. На превеликий жаль, відповідь людей не була такою. Якою була відповідь людей? Читаємо далі, з двадцять другого вірша, другої частини і далі. І казали вони: чи ж то він не син Йосипів? Він же промовив до них: ви мені конче скажете приказку, лікарю, оздоров самого себе, учини те й тут, у вітчизні своїй, що сталося, чули ми в Капернаумі. І сказав він: по правді вам, жаден пророк не буває приємний у вітчизні своїй. Та правдиво кажу вам, багато вдовиць перебувало за днів Іллі серед Ізраїля, коли на три роки і шість місяців небо було зачиненим, так що голод великий настав був по всій тій землі. А Ілля не до жодної з них не був посланий тільки в Сарепту Сидонську до вдовілої жінки. І багато було прокажених за Єлисея пророка в Ізраїлі, але жоден з них не очистився, окрім Неємана сиріянина. І всі в синагозі, почувши це, переповнились гнівом. І вставши, вони його вигнали за місто і повели аж до краю гори, на якій їхнє місто було побудоване, щоб скинути додолу його. Але він перейшов серед них і віддалився. Ось реакція. Ось в той час, коли мало бути свято, мало бути велике полегшення, спасіння, піднявся бунт. Досить разюча різниця між віршем двадцять другим і двадцять восьмим. Тут сказано, що всі дивувалися словами благодаті, що линули з уст його, але в двадцять восьмому вірші сказано, всі в синагозі, почувши оце, переповнились гнівом. Якось це відчуття, пережиття благодаті, воно сповнилось на гнів. І ми знаємо те, що основною причиною було просто те, що люди не вірили. Люди не вірили, і для цього вони шукали певні оправдання своєму невірству. Вони не готові були повірити, вони не готові були прийняти цю вістку про Спасителя. Чому вони не готові були? Що керувало ними? Вони, безумовно, мали свої певні інформації, певні аргументи, і вони, перше, вони вважали, що Христос, оцей він не міг бути Месією, тому що він син Йосипа, і ми це знаємо, правда? Ми знаємо, що він син Йосипа. Ще один аргумент, чому їм важко було прийняти Ісуса Христа як Месію, це те, що вони знали, що коли Месія прийде, Месія прийде для народу єврейського. І це було їхнє розуміння. Коли я роздумував про те, от чим продуковане це невірство, знаєте, те, що вони говорили, чи оці моменти, це лише продукт певного мислення, певного їхнього стану. І хочеться перше сказати, що невірство, воно часто походить від страху і від сорому. Людина, вона чує, і це слово торкається. І, здається, вона готова повірити, але вона чогось боїться, або їй за щось соромно. Ми знаходимо досить цікаву історичну довідку. Виявляється, що буквально десь в семи кілометрах від міста Назарету знаходиться, знаходилось інше місто, яке мало дві назви – єврейська Ципорі і римська Цефоріс.
Це було місто, яке також очікувало приходу Месії, і приблизно за двадцять п'ять років до приходу Ісуса Христа в цьому місті піднявся величезний бунт. Піднявся бунт, і, знаєте, лозунги були такі месіанські, лозунги за звільнення, за повалення римської влади. І сталося те, що римляни жорстоко розправились з цим бунтом, з цим повстанням. І ця розправа, вона була настільки жорстокою, що стільки страху нагнало в тих людей, які там жили, тому що багато понищене було, і потім місто відбудовано, але в той час всяка думка, ось в цій окрузі, всяка думка про те, що може прийти Месія, вона, знаєте, вона знищувалася ще при, при, е, знищувалась тим, що, е, тим страхом. Страхом те, що тільки саме намагання признати, побачити Месію в комусь, воно обернеться великими втратами, смертю, переслідування з боку римлян. Ця річ гальмувала людей від того, щоб вірити. І тому ця округа, вона настільки була в стресі, що історична довідка в шістдесят шостому році, коли піднялось величезне відоме єврейське повстання, то це місто, ця округа, вони не підтримали цього повстання. І тому, очевидно, можна сказати, що саме цей страх, це був один з факторів того, щоб не признати Ісуса Христа як Спасителя, як того, хто прийшов в цей світ. Ще одним фактором, ми говорили про страх і сором. Ще одна річ є, безумовно, це є стереотипи і упередження. Тобто ми говоримо про те, що люди мають, якщо говорити про стереотипи, можна багато говорити, але це певна уява, це певна картинка, це певне якесь узагальнення, певна інформація, певне розуміння того чи іншого. І ось люди мають свою, ми маємо свої, знаєте, наші малюночки щодо багатьох чи різних речей. І часто наша уява про те чи інше, вона є, не є правильною, вона є перекрученою. Але ці уяви, вони є, чи стереотипи, вони є в народі, їх є досить багато, і ці уяви, вони заважають часто нам пізнавати істину. Ці уяви, вони заважають часто будувати добрі відносини. Ці уяви, дійсно, чи певні штампи, вони просто заважають нам, перешкоджають нам для того, щоб ми розвивалися, знаєте, і бачили світ таким, яким він є. Хтось сказав, що стереотип – це перша думка, яка виникає в нас тоді, коли ми чуємо чи ім'я певної людини, чи ім'я певного народу, чи назву якоїсь речі, чи якогось поняття. Дозвольте просто декілька речей. Ну, так, трошки з життя. Так? Кажуть, ну, давайте я буду говорити, а я думаю, ви продовжите. Всі українці їдять Сало, точно. Серйозно всі українці? Це певний стереотип, так чи ні? Це є певний стереотип. Якщо ми чуємо слово «багаті», то зразу що з тим, ну, поясниться? Багаті значить щасливі, так? Може, якісь інші поняття. Ми маємо, е, ну, наприклад, кажуть так, знаєте, якщо сивина, то це обов'язково мудрість. Хай так буде. Нехай так буде. Знаєте, <laughs> кажуть, ну, знаєте, є багато, коли кажуть, що, ну, якщо це дівчина з білим волоссям, світлим, і це ж нічого не значить, правда? Це стереотипи. Це є певні штампи, знаєте, і ми настільки глибоко просто, ну, є інше, знаєте, кажуть, все старе воно, чи все, що було колись, воно було. Ви подумали, що воно було хорошим чи поганим? Ви знаєте, воно і не хорошим не було все, і, і поганим не було все. Тому що було то колись і погане, і добре, правда? Є ось наші уяви. Знаєте, ми маємо наші уяви щодо певної людини, і коли ми чуємо ім'я цієї людини, ми зразу, знаєте, ми маємо певну уяву. Ми маємо навіть всередині держави. Якщо ви чуєте слово «Донецький», правда, це має в нас певну уяву. І ми мислимо цими штампами. Знаєте, ми мислимо, ми вішаємо певні ярлики, виходячи з певних якихось наших, знаєте, наших певних якихось, ну, інформації, яку десь ми отримали. І нам здається, що ми, ну, ми знаємо, правда, ми знаємо людей, ми були в Донецьку. Більше того, знаєте, мене дивує, і не тільки по мені, знаєте, коли ми, ми знаємо, які американці, ми знаємо італійці, ми знаємо, правда? Ми маємо певну уяву. Але, знаєте, наскільки е, згубно ось може бути такі певні наші уяви. Тому що, коли ми стикаємося з живою людиною, то наші уяви, вони стають нам перешкодою для того, щоб дійсно мати правильне, таке, знаєте, справжнє людське спілкування з цією людиною. І більше того, вони часто можуть ставати на перешкоді того, щоб бачити те, що Бог в цій людині може мати певні, певну працю. Якщо говорити, знаєте, кажуть, я старих зачіпаю. Давайте ми можемо молодих сказати, що все, що нове, воно хороше чи погане? Ми маємо свої думки, правда? А молодь, яка наша вся молодь, вона яка? Ну, взагалі ми кажемо молодь.
Різні думки, правда? Але ми, маючи ті думки, коли ми узагальнюємо, повірте, що це може спричиняти справді певні, ну, приводити до, до досить серйозних перекосів навіть в наших відносинах, в нашому ставленні. Я, знаєте, хочу сказати, що з одного боку, ось ці стереотипи, вони допомагають людям. Я не кажу, що це є абсолютно негативний фактор. Ми не спроможні всю інформацію нашу переробляти, і тому ми кажемо, що ну оце отак. Але знову ж, як я вже повторюю, що це може мати певні негативні наслідки. Є ще дещо ще сильніше за стереотипи, це є упередження. Якщо стереотипи – це просто наша загальна картинка, знаєте, що ось всі, я скажу одну річ, знаєте, з мого життя. Рік тому я десь думав, що всі італійці, вони, ну, якусь я свою картинку мав. І коли в короткій відрядженні був в Італії, познайомився, то виявляється, що дев'яносто вісім відсотків того, що я думав, воно неправильно. Але коли ми говоримо про упередження, це є певне переконання чи певна позиція, яке не має фактичного підтвердження, не відповідає дійсності. Але це є позиція, чи це є певне переконання, на основі якого ми готові навіть діяти. Це вже не просто, знаєте, наша уява про ту чи іншу річ, яка часто є неправильна, але ми маємо дійсно наше певне упереджену, певну упереджену думку. Просто один біблійний приклад, і ми ще вернемось до біблійних прикладів. Коли Нафанаїл почув про те, що є один вчитель, і він родом з Назарету, яка була його думка? Чи може бути щось добре з Назарету? Чи може бути щось добре з Назарету? Це було упередження. Це було упередження. І, знаєте, коли ми мислимо, ми мислимо упередженнями тоді, коли, знаєте, ми реагуємо на якусь певну річ, до кінця її не дослідивши. Ми реагуємо на якусь певну річ, її до кінця не розвідавши. Ми реагуємо на якусь певну річ, думаючи, що ми в цьому праві. І важко говорити про те, що ми можемо відігравати позитивну роль щодо когось, щодо кого ми маємо упередження. І коли ми говоримо про упередження, зазвичай, в переважній більшості це є негативні упередження. Ми бачимо, якщо ще говорити про біблійні приклади, дивіться, коли Самуїл прийшов, був післаний Богом в сім'ю Єсея для того, щоб обрати, помазати царя.
Коли він прийшов і він побачив старшого Еліява, що він сказав? Це він. Чому він сказав, що це він? Тому що його уява, його розуміння про те, яким має бути цар, вона співпадала зі статурою, з самою, кажуть, виглядом ось цього старшого сина. І потім каже, ну якщо це не він, то це вже другий. Ну точно другий. Але ми бачимо, наскільки він був неправий. Наскільки наші людські уяви і судження, наскільки вони можуть бути, ну, наскільки вони можуть бути неправильними. Якщо говорити про самого Еліява, пам'ятаєте, коли Еліяв прийшов на поле битви, був на полі битви, і прийшов Давид. І Давид, коли там був, і Давид розпитував, що там, ну, що буде дано, яка буде нагорода. Пам'ятаєте, так? І цей Еліяв що каже? Каже, я знаю твоє зарозуміле серце. Ти залишив овець батька, що, в принципі, було неправильно, батько його відправив, правда? Я знаю, що твоє горде серце, ти, ти просто прийшов подивитися на битву. Ти просто прийшов подивитися на війну. Як ми знаємо, що справа була зовсім не такою. І також щодо Ісуса Христа також було багато стереотипів. І дивіться, ось цей перший, який ми знаємо в двадцять другому вірші. Вони казали, чи ж не син, він не син Йосипів? Що означало бути сином Йосипів? Це означало бути, не бути багатою людиною, правда? Це не означало, він не був равином, він був просто столяром, так? Чи каменотесом, інший переклад. Тобто сином Йосипа, оце був певний штамп, оце було певне мислення. Це сім'я Йосипа, сини Йосипа, діти Йосипа, оце вони. І коли Ісус Христос сказав, що я є той, який прийшов, то їхнє розуміння, їхнє бачення Йосипа і його сім'ї, воно стояло досить-досить серйозною перешкодою. Вони не знали те, що справжнім отцем, батьком Ісуса Христа був Отець Небесний. Що Він народжений від Духа Святого, вони цього не знали, правда? І якраз проблема з нашими оцими штампами, з нашими розуміннями, що ми не знаємо всієї інформації, це перше, і ми не знаємо того, які плани Бог має для цієї людини. Я ділився про це на молитві в п'ятницю, і ті, хто були, ви слухаєте це другий раз. Дивіться, наші навіть уяви, ось якщо ми говоримо про те, що Бог може робити, як Бог може працювати, які речі можуть відбуватися. Згадайте, колись чоловічий хор співав пісню, так? Що йому віддадуть славу, і там були такі крепко дремлющий Китай, африканські раби, Єгипет древній край. Тобто це писалось в той час, коли дійсно віруючих в Китаї було дуже мало.
І в Африка дійсно була, не була загалом християнською країною. І це було певне розуміння, це була, ну, певна, ну, відповідало, очевидно, істині чи фактам на той час, коли ця пісня писалась. Але сьогодні наша оця пісня, ці слова цієї хорошої пісні, вони не можуть служити для нас, знаєте, відправною точкою. Тому що ніхто не може перерахувати християн Китаю, кажуть, сто мільйонів, сто двадцять мільйонів. Ми не знаємо скільки. Ми довідалися не так давно, виявляється, що є в Єгипті мільйони християн, які спілкуються арабською мовою. Ми не знали, не, не багато до нас, з нас, якби можуть, ну, знають інформацію, а можливо вже знаємо, бо повторювали про це, що Африка – це один з тих континентів, де християнство, євангельське біблійне християнство поширюється з величезною швидкістю. І тому як важливо для нас, знаєте, наші уяви, наші якісь розуміння, наші оцінки все-таки тримати при собі і не робити з чогось, що може мінятися, робити якихось певних абсолютів. Коли ми говоримо про ту ситуацію, коли Ісус Христос почав говорити, що, ви знаєте, Бог посилав своїх пророків чи свої, Бог чинив свої справи не тільки серед євреїв, Він чинив їх навіть серед язичників. Ми бачимо, це також розійшлося з тою усталеною думкою, яка була в цей час. Вони не могли зрозуміти, що у Бога є улюблені не тільки з єврейського народу, але вони є улюблені з інших народів. І я хочу сказати, знаєте, те, що ті, які жили там, і вони так розуміли, це не була проблема Бога чи проблема Святого Письма. Тому що в Святому Письмі сказано знову і знову, що Господь спасе не тільки з єврейського народу, але й з інших народів. Але вони мали свою картинку, мали свою уяву, і саме на основі того вони так і чинили. Дивіться, Ісус Христос, коли жив на землі, Він руйнував досить багато стереотипів. Ісус Христос зруйнував стереотип те, що жінки є менш вартісніші за мужчин. І скільки разів ми читаємо, що навіть були здивовані, коли побачили, що Ісус Христос говорить з жінкою-самарянкою, правда? Вони були цим здивовані. Були здивовані тим, скільки, яку величезну роль жінки відігравали в житті Ісуса Христа і учнів, і взагалі в ранній церкві. Це було руйнування стереотипів. Ісус Христос зруйнував стереотипи, які стосувалися дітей і взагалі їхньої недостойності того, щоб бути в присутності Ісуса Христа, в святих речах. І ми будемо наступну неділю згадувати, коли Ісус Христос сказав, каже, так якщо ті замовкнуть, то каміння буде славити, буде голосити. Ісус Христос зруйнував стереотипи, які стосувалися самарян. Я вже згадував жінку-самарянку. Коли Ісус Христос розповідав притчу про, щоб уявити, дати відповідь на питання, хто є мій ближній, то ким був цей ближній в притчі? Він був самарянином, правда? І ми досі знаємо про милосердного самарянина.
Коли ми подивимося в історію взагалі виникнення от народу Самарії, то можна сказати, там було досить багато речей, ну, нехороших і негативних. І зрозуміло, що євреї, які вірили, трималися закону, вони мали законні претензії щодо самарян. Але, але Ісус Христос змушував тих, які були поряд, дивитися іншими очима на цей народ, який Бог також любить. І відома історія про десять прокажених, правда? Коли зазначено, що один вернувся, і сказано про нього, що він був самарянином. І тому важливо для нас в нашому житті, ми знаходимося серед людей. Ми серед, живемо, серед, ми живемо в суспільстві, де є багато стереотипів, де є певних багато таких, знаєте, як кажуть, картинок і певних якихось недоказаних, недоведених тверджень. Я хочу більше того сказати, що взагалі створення певних стереотипів і упереджень – це є досить-досить серйозною зброєю, яка використовується свідомо тими народами, які, ну, хочуть своїх людей налаштувати проти інших народів. І цього є досить багато, і величезні кошти кидаються в ці речі. Для того, щоб посварити, для того, то створюється певний образ, певний стереотип, певний образ. А хіба тільки між ворожими народами це робиться? Хіба не буває часу між людьми для того, щоб якось ствердитися і налаштувати своїх рідних, близьких проти іншої сім'ї чи родини? Ми говоримо, чи ми, люди, загалом, створюють певні якісь, піднімають певні недоведені факти, про це знову і знову говорять. Я хочу більше сказати, з великим сумом, на превеликий жаль. І навіть одні громади віруючих роблять це стосовно інших громад. І це є дуже сумно. І як важливо для нас, щоб в нашому житті ми виявляли мудрість і скромність. Знаєте, дійсно були мудрими в тому, що розуміли би, що ми не знаємо всього. Ми не знаємо всіх фактів, це перше. Більше того, навіть якщо ми факти знаємо, то ми мотивації не знаємо, ми серця не знаємо. Ми не знаємо, чому ця людина чи сім'я вчинила таким чином чи іншим. Нам цього не дано знати. І Господь не призначив нас, щоб ми були суддями чи якимось чином виносили певні вироки. Ми повинні знати те, що досить часто в наших судженнях, в наших роздумах ми можемо помилятись. А коли ми помиляємось, тоді ми не можемо чинити праведно, справедливо, так, як потрібно. І ви знаєте, є ще один фактор, який важливий, який часто ми схильні забувати. Це те, що все-таки є Бог. Є Бог, який бере навіть оце, знаєте, таке загублене, негідне, нехороше, і саме Бог, він міняє серця людей.
І тому важливо для нас, коли ми дивимося на людей, не просто давати оцінку якимось їхнім діям, і хоча це, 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 це є з одного боку річ потрібна, але ми маємо завжди знати, що є Бог, який може змінити цю людину, є Бог, який може змінити цю сім'ю, є Бог, який може дійсно відіграти певну роль. І тоді самаряни, і тоді митники, і тоді інші, вони війдуть в царство перед тими, які вважали себе самоправедними і знаючими, і розуміючими. Тому хай Господь допоможе нам в наших судженнях зробити, звичайно, висновки. Нехай Господь допоможе нам твердо стояти в істині Божій, там, де це є істина Божа незаперечна. І з іншого боку, все-таки пересіювати, аналізувати наші погляди, наші якісь, знаєте, розуміння, особливо людей, особливо якихось певних ситуацій. І дійсно, нехай завжди ми будемо знати те, що наш Бог, Він сильний змінювати. Наш Бог, Він сильний приводити до себе. Наш Бог є сильний чинити те, про що ми не спроможні навіть подумати. Тому хай Господь благословить нас, щоб ми не були подібними до тих, які думали, що вони знали, а насправді вони не знали. Нехай Господь дійсно збереже нас від того, щоб ми не пропускали величезних можливостей, які Бог дає в нашому житті. Тільки тому, що ми мали наші думки і наші певні уяви. Амінь.